Добрий день, у мене з розеткою проблеми. Ви ж електрик, правильно? Так, електрик. Яка у вас саме проблема? З розетки тече вода. А, ну це до сантехніка. Алло, ви сантехнік? Е, на вашому сайті пише, якщо щось протікає, ви це миттю вирішите. Без проблем. А звідки саме вода тече? З розетки. Цікаво. Якщо з труби тече, то я точно знаю, що робити. А з розетки? Зателефонуйте краще електрику.
Це знову ви?
Так я на інший номер дзвонив.
А, то там всі мої. Е, Неважливо. Як перестане вода текти, то поправлю вашу розетку.
І як ви це собі уявляєте? Як я це маю робити? А раптом мене вдарить током.
Я по електриці, по дротам. Якщо в електриці є вода, то це не до мене.
Понабирають всяких електриків. А я що маю за ними вигрібати? Ну ні, вибачте. І що ж мені робити? О, мені ж розповідали про домову службу. Доброго дня, чим можу допомогти? Без проблем, направляємо до вас майстра універсала. Уже скоро він все вирішить.